Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Представляємо вашій увазі фасочну фрезу від відомого турецького бренду TEKNIK. Зенківки зі змінними пластинами застосовуються для обробки зовнішніх фасок. Основні переваги нашої фрези: можливість встановлення стандартних ісопластин від будь-якого виробника типу T C M T. Можна використовувати як на універсальних верстатах, так і на верстатах з Ч П У. Проста конструкція, що складається із мінімуму елементів. Тепер пробіжмося по основним характеристикам даної фрези. Корпус фрези діаметром тридцять один міліметр, діаметр хвостовика шістнадцять міліметрів. Загальна довжина сто міліметрів, мінімальний діаметр отвору десять міліметрів. На фрезі бачимо два зуба під трикутні пластини T C M T шістнадцять Т три, кут фаски сорок п'ять градусів. Фасочні фрези – це важливий інструмент в металообробці, який дозволяє обробляти поверхні заготовок з високою точністю. Придбати цей товар ви можете на нашому сайті ocean крапка biz крапка ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.